Про Альберта, я маю на увазі от його позицію. Він казав, що Т Ц К забирають людей, б'ють.
Бусифікація казав?
Ну, я не пам'ятаю, чи казав він саме таке слово.
Так, так. І що далі? Його били? Його Т Ц К.
І, і, і його ні, але він бачить, що відбувається.
Де він бачить? Скажи мені, де він бачить?
Знову таки в телеграм-каналах.
Серйозно? В яких телеграм-каналах він що бачить? Я також бачу точкові новини, які розганяють, і я не підтримую жорстоку роботу Т Ц К. Всі оці терміни, бусифікація і так далі. Ти ж розумієш, звідки це йде? Це все проросійські наративи, які зривають мобілізацію в Україні. Мобілізація в Україні просто, мені здається, провалена максимально, в першу чергу, через ось цю інформаційну війну, такі як Альберт, її також підсилюють. У мене безліч військових знайомих і є ті самі, хто працює в Т Ц К. І коли я бачила ці страшні новини, там побили когось, там затащили в бус, ці відео такі, знаєш, не дуже приємні. Коли ти починаєш копатися і розуміти, що саме відбувається, то ти розумієш, що людина там хамила, обзивала, відбивалась, не мала з собою ніяких абсолютно документів, ігнорувала, переховувалася, і до неї вже там застосовували силу. Але знову ж таки, ми не будемо відкидати, що були жорстокі випадки побиття і навіть смертельні випадки, які я максимально засуджую, такого бути не повинно.